Добрий день, малятка! Сідайте всі зручненько і слухайте казочку веселеньку. Казочка називається «Їжачок». Є у лісі їжачок, в нього безліч голочок, ними вся покрита спинка, мов би крихітна ялинка. Їжачок всім допоможе, це у лісі знає кожен. Ось до нього зайчик мчиться, бо ж за ним біжить вовчиця. Їй стрибнув їжак під лапи, поколов їх і подряпав, і вовчиця так злякалась, більше в лісі не з'являлась. От і миша вся тремтить та до їжачка біжить. В нірці мишеня ночує, а лисиця вхід вартує. Їжачок не розгубився, до лисиці в хвіст вчепився, і руда втекла ще пак, бо сміливий наш їжак, всіх в біді він захистить, порятує друга вмить. Дітки, про кого ви слухали казочку? Так, про їжачка. А де він живе? Правильно, їжачок живе у лісі. А чим покрита спинка у їжачка? Так, спинка покрита голочками. А скільки їх у нього? Правильно, безліч голочок. Ними вся покрита спинка, мов би крихітна ялинка. Кому він допомагав у лісі? Правильно, їжачок всім допоможе. Це у лісі знає кожен. Хто до нього звернувся за допомогою? Так, ось до нього зайчик мчиться, бо ж за ним біжить вовчиця. Що зробив їжачок? Молодці, їй стрибнув їжак під лапи, поколов їх і подряпав. І що зробила вовчиця? Так, злякалась і більше в лісі не з'являлась. А ще хто прибіг до їжачка за допомогою? Так, правильно, от і мишка вся тремтить та до їжачка біжить. Що сказала мишка? Молодці, в нірці мишеня ночує, а лисиця вхід вартує. Що зробив їжачок? Так, він не розгубився, до лисиці в хвіст вчепився. Що зробила лисиця? Так, і руда втекла, ще пак, бо сміливий наш їжак, всіх в біді він захистить, порятує друга вмить. Молодці, малята, ви уважно слухали і відповідали на запитання. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, малятка!